Всім привіт! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачні нагетси. Або коли робила моя мама, то я називала їх хрустики, тому що в них була приємна смачна скоринка. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. У мене родині готувались не звичайні нагетси, а вони робились ось такими паличками. Тобто я нарізаю філе та перерізаю його ще навпіл, якщо великий шматок. Коли я все нарізала, то додаю сіль та перець. Усе за вашим смаком. Та все це перемішую. А поки що підготуємо кляр. Я брала дві філешки та усього мені знадобилось 3 яйця. Але починала я з двох, все це перемішую, та нам потрібні ще борошно та сухарі. Спочатку я обвалюю все у борошні, після чого у яйці та у сухарях. Насправді для цього я вам рекомендую взяти виделку або якщо у вас є спеціальні зубчики. Тому якщо робити як я на відео, то всі руки будуть в клярі. Тому під час роботи усієї я робила все це виделкою. Після чого на розігріту пательню, змащену соняшниковою олією, я додаю ці хрустики та обсмажую з обох сторін. Це надзвичайно просто та смачно. Обов'язково спробуйте та ви приготуєте їх ще не раз. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!